Всім привіт! Мене звати Людмила і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в нас позитивне відео. Я вам покажу, як же гарно адаптувалася орхідея Dusty Belle в моїх умовах. Хто дивиться мої відео вже давненько, ті знають, що я маю декілька неприємних випадків, коли в моїй колекції були квітучі Dusty Belle, а саме вже три було випадки, і вони не вижили. Потім я собі придбала домашню орхідею, квітучу. Ось так вона виглядає, шия гарненька, чистенька, корінчики від шийки приємні. Закінчує зараз вона своє цвітіння, ростить центральний листочок і виглядає таки напрочуд чудово. Періодично я її обробляю фунгіцидами, бо це найскладніший сорт парфумерних фабрик. Вона, як на мене, найгарніша, але найскладніша. По корінцям в горщику там все нормально, горщик трошки зеленуватий, тому що дуже жарко. І Dusty Belle, не виключення із інших орхідей, також любить попити. В мене гарно п'ють парфумерні фабрики, вони люблять водичку, щоб не пересушувався ґрунт. Чомусь інші орхомани кажуть, що не треба гарно поливати парфумерні фабрики. В мене ж навпаки, парфумерні фабрики, особливо Ascension, та то взагалі люблять гарно попити водички. Ця орхідея гарна і квітами, і своїми листочками в дрібний крап. А квіточка ніжна, неонова, ароматна, солоденька. Зараз в мене квітне ще елексир кохання Love Passion. Ось така причудова квіточка. Дивує взагалі. Бронзовий Будда. Теж гарна квітка. Триліпс, Фенікс закінчує своє цвітіння. Теж дуже приємний аромат у квіточки. І взагалі в мене закінчується вже цвітіння, потрошечку літнє буде зараз квітнути, але я вам вже показувала, хто в мене на бутонах і від кого чекати зовсім скоро квіточок. На цій ноті я з вами буду прощатися. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім гарного та тихого дня і вечора.